Доброго ранку усім! Це телевізійний канал Лтава, програма «Ранок на Лтаві» у студії прямого ефіру. Вас вітає наша велика творча команда, в тому числі і ми ведучі Ярослав Храмов.
Та Наталя Дяченко, доброго вам раночку.
Привіт!
До нас завітали гості, ми їх зустрічаємо. Це представники незалежного мистецького об'єднання «Магнум Опус» Анна Єгорова та Денис Терн. Доброго ранку вам.
Доброго
Вітаємо вас
Доброе утро.
ранку!
Як почали сьогоднішній день? Прокинулися легко?
з любов'ю, з успіхом і з гарним чаєм м'ятним.
Лучше, лучше всех. Мы просто готовились к встрече к вам, поэтому настроение не могло быть плохим.
Ну, ми вам, ми вам, <laughs> ми вам дякуємо так, що ви до нас завітали, нам дуже приємно.
Апріорі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про «Магнум Опус», що це за об'єднання, чим займається, все, що, все, що можливо, тільки аби про вас дізналися всі-всі-всі, хто нас дивиться.
Гаразд, дякую за запитання. Мені пощастило стояти у витоків цього об'єднання, і розпочиналося воно як альтернатива чомусь установленому, чомусь контрольованому і певним чином обмеженому. І нас кілька ентузіастів, ми вирішили, що можемо робити це, робити те, що нам подобається, творити, спілкуватися, обговорювати наші твори, здійснювати певну критику, як ми могли, але бо більшість наших учасників все ж таки філологічну освіту мають. І ми все ж таки вирішили, що можемо робити це на місцевому на рівні, тобто вже міста, а не місця, здебільшого саме нашого педагогічного університету. І все починалося так, п'ятеро людей зібралося, пішло на парк, о, на, перепрошую, на поле Марусі Чурай. Ми читали одне одному кілька годин, обговорювали, веселилися. От, а сьогодні вже стали певним чином, як любить говорити Денис, культурними менеджерами і займаємося саме перевагою організацією культурних заходів, запрошуємо цікавих людей. І е, якщо узагальнити все це, то наша діяльність стосується творчості, роботи з молодими юними талантами, запрошенням влаштування музичних, літературних, різних театральних перформансів, просто заходів, а також, власне, поетичних вечорів. Так, є що додати?
Да, но просто изначально это было все очень идеалистически, когда тебе шестнадцать-семнадцать лет, тебе кажется, что ты можешь поменять весь мир, не имея при этом ничего. Мы, я прекрасно помню, как мы рисовали вручную афиши, потом их фотографировали, загружали в ВКонтакт, как нас во время одного из квартирников просто пришла хозяйка и сказала: извините, вы очень шумные, пожалуйста, уходите.
Ви гучно читали вірші?
Ну, самое шумное началось уже после мероприятия.
А, <laughs> ось воно що.
Э, А сейчас, сейчас просто это обрело какую-то более осмысленную, более серьезную форму, и, в принципе, это очень хорошо, что мы занимаемся этим, как мне кажется, потому что сейчас мы занимаемся даже не только литературой, вот что я хотел добавить, а мы занимаемся еще какой-то гражданской деятельностью, то есть мы принимаем участие в организации а, благотворительных мероприятий, мы организовывали відкритий університет Майдану в Полтаве, школу свідомого громадянина, а, мы принимали участие в организации кадетариума, мегамарша в вышиванках, то есть, в принципе, мы а, стараемся как-то еще сделать что-то для этого города, потому что он нас родил, он сам по себе прекрасен, поэтому мы обязаны ему и должны делать его лучше, хоть чуть-чуть.
Народити теж ще щось прекрасне для свого міста і для полтавців.
Да, да, да.
Угу.
Ну, оскільки у вас зараз вже налічується учасників, представників?
Десять, десять.
Наш оргкомітет, організаторів саме десятеро, а так постійно всі до нас можуть долучитися.
Так. І як це можна зробити?
Наприклад, на, на заходах. Майже після кожного заходу до мене чи до інших представників підходять і запитують, як можна до вас, до, про вас, до вас приєднатися, хто може мені порадити, щось зробити.
Приєднатися.
І ми з задоволенням спілкуємося з цими людьми, продовжуємо або таке віч-на-віч спілкування, або ж в інтернеті, в мережі завжди знаходимося. Мені, як, не знаю, трошки розбираюся в текстах, мені люди часто скидають неймовірну кількість текстів, і мені приємно порадити щось їм нове, не сказати, як треба, що е, так вам взагалі були критики такі, що казали, що вам взагалі не треба писати, не знаю, ідіть танцюйте, контемп, <laughs> не знаю, так.
Надихнули.
А взагалі, насправді, я вважаю, що людина, яка хоче попрацювати над собою, вона зможе. Доля таланту у творчості десять відсотків. Інше все – це знання, це відчуття, це спілкування зі світом, з природою. Тому працюйте над собою. Це стосується, по суті, будь-якої діяльності.
І написати, писати, навчитися писати вірші теж можна навчитися.
Навчитися писати спочатку.
І, і, і вірші, римувати теж можна, так?
<laughs> Так, головне відчувати.
Скажіть, будь ласка, ще, ну, от ви як поети, так, на які теми ви пишете вірші?
М, Ну, в принципе, нет какой-то определенной тематики. Э, Я соглашусь с Аней в этом плане, что главная работа, потому что, в принципе, мне кажется, что вдохновение придумали люди, к- которые не очень хороши, просто чтобы как-то это скрыть. Вы знаете, э, я встал, я не хочу что-то делать, мне лень, а, да, скажу, что у меня нет вдохновения просто. И, в принципе, все вокруг вдохновляет, то есть во всем можно найти что-то прекрасное. Э, Например, ваш замечательный видеоэкран, это э, чашка кофе, вы, то есть все вокруг замечательно, и во всем этом можно почерпнуть вдохновение и об этом написать.
Ранок на Лтаві прекрасний.
Тобто, тобто сьогодні ввечері ми чекаємо вірш про ранок на Лтаві, так?
Конечно. Обязательно, договорились.
Друзі, ну і ще скажіть, будь ласка, о, хто, з- хто надихнув вас чи надихає, можливо, з наших письменників на вашу творчість?
А, ну, у меня такой, с детства такая особенность, мне всегда нравились аутсайдеры, это начиналось с футбольных команд, когда ты всегда болеешь за проигрывающую, и то же самое в литературе. А, мы даже снимаем а, проект «В стол», и он направлен как раз на освещение творчества людей, которые при жизни а, не смогли на полную заявить о себе, или же были после этого забыты, поэтому лично я вдохновляюсь такими поэтами. Например, это э, Леонид Губанов, э, Григорий Чубай. То есть это э, те люди, которые чаще всего широкой публике неизвестны, но при том при всем э, со всей уверенностью можно назвать их гениями. Вот это такие люди.
На мій смак, найкращі мої твори двадцятого століття європейські. Люблю, люблю пошукати нобелівських лауреатів і їхні твори визначні, бо там справді мудрість така, і щороку різні номінації, розумієш, за що людині дають і цю премію, а також які потреби у суспільства. І тому я люблю саме такого в плані світової літератури, а українську класику обожнюю всю, мабуть, відчуваю її класно і раджу всім долучатися до неї, розуміти її.
Ви заговорили про проект «В стіл», так? І ще м, детальніше розкажіть, будь ласка, про нього. Я знаю, там цікаво, кого ви залучаєте, хто, ну, хто читає там вірші.
Ну, и изначально это начиналось просто э, с нашего круга общения, то есть у нас э, не было какой-то великой идеи, мы просто это делали для себя, просто хотелось, чтобы э, хотя бы какая-то часть людей узнала о э, поэтах, о которых они, возможно, не знали, и тем самым отдать э, этим поэтам дань памяти. А, Но сейчас это тоже перешло на более серьезный уровень. Мы презентовали проект на «Циклопе», это фестиваль видеопоэзии в Киеве, вс- он даже не всеукраинский, даже международный. А, Сейчас мы подали заявку на форум «Видавців», это тоже международный фестиваль во Львове. И сейчас а, к проекту подключается очень много людей, так или иначе известных в литературных кругах. Э, Это и Дима Птицами, это э, Григорий Семенчук, э, даже Артем Лоик снялся в нашем проекте. То есть, в принципе, мы э, стараемся расширять э, кру- круг людей, заинтересованных в этом. И очень приятно, что люди многие сами обращаются и хотят принять участие.
А ви на фестивалі відео надсилаєте?
А, Но мы были с презентацией, то есть мы были вне конкурса, мы просто э, рассказывали о проекте, показывали наши материалы. А, Но тогда это было еще не на том уровне, когда за это не стыдно, но мы все-таки взяли и поехали как своего рода испытание. То есть, ну, сейчас вот последним, возможно, выпусков семь-десять, это те выпуски, которые можно и стоит показывать.
Е, Ну, бурхлива у вас діяльність, так, подорожуєте ви Україною. Вас е, слухають, знають і не тільки в Полтаві, так? Е, Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в якому взагалі стані зараз наша українська література сучасна?
А, Украинская литература м, на самом деле в замечательном состоянии. Единственная проблема в том, что а, очень мало людей готовы инвестировать в это. То есть э, очень мало людей готовы это продвигать. Есть э, огромное, огромнейшее количество действительно талантливых людей, которым просто нужно дать толчок, нужно им помочь, э, чтобы вывести это на всеукраинский уровень. Поэтому я считаю, что в плане э, мастерства, в плане, в, пла- в плане талантов, то у нас очень богатая действительно страна, и я думаю, есть очень много людей, которые со временем заявят о себе так или иначе.
Ну, а які у вас іще плани на майбутнє?
З приводу.
З приводу вашої творчості, вашої діяльності, діяльності вашого творчого об'єднання незалежного.
З цієї осені вже розпочнемо новий сезон. Завітаємо одразу ж на форум видавців, там, мабуть, сімнадцятого-вісімнадцятого вересня, те, що ми зможемо.
Да.
От. А також вже починає, вже нам кілька є заявочок, просять люди з інших міст організувати їхні вечори у нас, музичні. Розкажи про музиканта.
Да, самое интересное, очень странное, то есть э, мне недавно ВКонтакте написала э, девушка с Киева, которая занимается электронной музыкой, и попросила организовать ей концерт. То есть я не до конца понимаю, какое мы имеем к этому отношение, но попробуем, вот.
Вона побачила, що у вас виходить все гарно організовувати.
Організовувати.
Да, и поэтому, может, когда-то там на Вилле Крокодиле или... А Спайдер уже закрылся, жалко, <laughs> можно было бы сделать перформанс на Спайдере, да.
Є нагода зробити поєднання таке. Поезія плюс музика.
Да.
Ну що ж, чудово, друзі, ми вам дякуємо за вашу чудову розмову, за вашу діяльність творчу і бажаємо вам творчих успіхів. Обов'язково не зупиняйтеся, тому що те, що я читаю, те, що я дивлюся, те, що я бачу, мені дуже подобається, і мені приємно, що у нас є такі творчі люди, особистості, які ось так, ну, пропагують українську культуру.
Дякуємо вам за запрошення, за те, що ви такі у нас прекрасні, усміхнені завжди, допомагаєте нам неймовірно починати свої ранки.
Ну що ж, позитиву тільки гарного настрою бажаємо нашим дорогим гостям. Хто ж був у нас в гостях, зараз нагадаємо.
Так, нагадаємо, у нас були молоді поети, представники незалежного мистецького об'єднання «Магнум Опус» Анна Єгорова та Денис Стерн.